Ровна спина?
Так.
А от.
Ти сутула собака чи що?
У нього одне ушко стоїть вот так, а друге вот так, типа на чуть-чуть вращается.
Так. Бомж-пікапер?
Ні.
Бомж, якому наваляло на молодіжному? Що з ним?
Заряд гарного настрою та підтримка армії в одному дійстві. До Кременчука з культурною програмою приїхали команда ветерани космічних військ та шоумен Ігор Ласточкін.
Кременчук для нас майже рідне місто в плані гумористичному, тому що ми грали тут і в КВН свого часу з пацанами багато разів. І я особисто грав монокомандою, ми ветеранами були під назвою «Збірна двору». Коротше, ми в Кременчуці були дуже багато разів, в нас дуже багато тут друзів, і для нас кременчуцька публіка добре знайома. Ми знаємо, що ці люди дуже добре сприймають гумор, і вони завжди тепло приймають на цій сцені.
Сотні кременчужан прийшли до міського палацу культури, аби урізноманітнити життя під час повномасштабного вторгнення та підтримати Збройні сили України, адже концерт був благодійним.
Допомогти ЗСУ, звісно. Це, мабуть, перше, чому ми прийшли. <laughs> Так, знайомі дивились неодноразово, тому нам дуже подобається. І дуже хотіли б, користуючись можливістю, подивитися вживу.
Первый раз иду к этой команде. Ну, надеюсь, да, получить хорошие эмоции, вот, и чтобы люди побольше донатов на ЗСУ бросали, и наши ребята побыстрее это все дело завершили.
Кременчук став одним з 13 міст, куди команда приїхала з програмою «Імпровізація». Сотні кременчужан стали творцями історії, яка відбувалась на сцені, оскільки сам концерт не мав сценарію. Кременчужани пропонували свої варіанти розвитку подій.
Підготовки як такої немає, ну, можливо, знаєте, основна підготовка там перед концертом годинку посидіти, позбиратися з думками. А так, в цілому, імпровізація, вона є реальною імпровізацією, заготовок як таких немає. Хоча в нас часто після концертів питають, там, наприклад, як ви могли придумати пісню цю на ходу. Ну, так буває. Тобто воно в потоці все йде, але ти після концертів не пам'ятаєш, що було. Тобто ти граєш концерт, потім дивишся якісь сторіси, відоси, там, а, ми навіть таке робили, понятно. Тобто все це відбувається тут і зараз, і що буде на кожному новому концерті, передбачити важко.
З початку повномасштабного вторгнення творча діяльність коміків відійшла на другий план, адже гумор був не на часі. Проте зараз артисти дають благодійні концерти, тим самим вони підтримують українську армію.
Змінилося все, в нас стали очі сумніші, напевно, ми стали більш злими на сцені, ну і люди стали більш охочими до цього. Зараз людям це більш потрібно, ніж у мирні часи, тому нам здається, що саме концерти, на яких всі кошти йдуть на Збройні сили, вони є ідеальним таким комбо. Це люди і відволікаються, і паралельно допомагають, і нам здається, що в даній ситуації, доки ми не перемогли, це єдиний метод існування коміків.
Тур «Березневий лям», як його називають самі шоумени, завершується 13 квітня у Києві. Варто відзначити, що у Кременчуці проводять багато благодійних концертів, тим самим допомагають українським захисникам наближати нашу перемогу.
Нам важкувато, але ми розуміємо, що хлопці на війні втомлені значно більше, тому ми намагаємося бути максимально корисними на цьому фронті. Ми, як тільки в нас є вільний час, скажімо так, ми плануємо і робимо концерти, заходи, стріми. Тобто ми постійно у цьому потоці, ми з нього намагаємося не випадати, незважаючи на те, що пройшло вже більше року активності.
Хтось втомлюється і виходить з гри, там хтось бере паузу, ми поки тримаємось, все окей.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.